Вже назбиралося так багато пісень, які я таки не встиг показати Євгену Олександровичу. От одна з найсвіжіших з них. Вона певною мірою присвячена і йому теж. Гра в зелене. Коли панувало лиш чорне й біле, ми грали в зелене, коли смакувало гірке і солодке, ми грали в солене, ми грали в прекрасне колись, цінувались лиш сміхи і жахи, а може й не грали, а лиш показали, що ми ще не шахи. А нами ходили ліворуч, праворуч, по діагоналі, і буквою Г гнули нас і ламали, а ми жили далі, в пітьмі сумували, до сонця тягнулись, як листячко клена, на чорному спали, на білому жили і грали в зелене. Жахалися сміху, сміялись над жахом, розтратити спадок, і скільки б не стукнуло, двадцять чи сорок, чи сьомий десяток. Любили прекрасне, цурались брехні, йшли за правду до бою. Не грали в героїв, а просто як вміли, лишались собою. Не грали в героїв, а просто як вміли, лишались собою, коли смакувало, коли панувало, а чорне і біле, ми грали в зелене.